Ранок по-київськи – це завжди корисні поради. А от наступні стануть у нагоді молодим батькам та й більш досвідчені можуть послухати. Адже навесні так важко зрозуміти погоду і можна розгубитися у речах для малечі. Тож, як правильно вдягнути дитину на прогулянку, наші журналісти дізнались кілька корисних порад.
Сестрички Соня і Марія збираються на вулицю. Марійка вже доросла і одягається сама, а от малечі допомагає мама. В'язаний капелюшок, теплий комбінезон, зручний конверт. Цього достатньо, за словами Ганни, аби її дитинка не відчула холоду.
Смотрю уже как бы по погоде, по солнышку, если дождь, если ветер. а, Тут, возможно, очень много вариантов.
Оскільки погода навесні дуже мінлива, матусям потрібно бути особливо уважними. Тож перед виходом на прогулянку зазирніть за вікно, а вже потім підбирайте одяг малюкові.
Грудничок, которому четыре месяца, он еще имеет э, несовершенный теплообмен, то есть он может замерзнуть быстрее, чем взрослый человечек. Поэтому э, грудничка вот как раз надо бы одевать потеплее.
Правило, яке лікарі називають плюс одна кофтинка, тобто вдягайте малючка, як і себе, але додайте ще одну одежинку. А от дітей старшого віку варто одягати, як і дорослу людину, радить педіатр.
Потому что детки э, после года, они уже достаточно активные, они очень э, перемещаются много, они потеют. То есть э, перегрев для ребенка очень вреден, потому что малейший сквознячок, особенно весной, он может привести к заболеванию.
Ганна досвідчена мама, тож її дітки одягнені, як і годиться по погоді. Дружна компанія направляється на дитячий майданчик. Тутешні веселі гойдалки та гірки – рай для маленької Марії. Тільки-но Софія підросте, теж складе компанію сестрі й буде ось так кататись на каруселях. А поки вона дихає свіжим повітрям, а мама ретельно стежить, щоб дитина не замерзла.
Оделись мы по погоде, шапочки теплые, комбинезончик. Вот, э, проверяем по носику, трогаем носик. Носик тепленький, значит, ребеночку тепло и хорошо.
Лікарі такий спосіб перевірки називають правильним, а ще радять перевіряти шийку малюка. Вона вам розкаже, чи не спекотно дитині.